Слава Богу. Хотів би відкрити декілька місць і порозмірковувати над Словом Божим. І місце, яке я хотів би відкрити, це послання до євреїв, десята глава з тридцять шостого вірша і нижче. <clears throat> Вам потрібна терпеливість, щоб виконати Божу волю і одержати обітницю. Адже ще трохи, дуже недовго, і прийде той, хто йде, і не забариться. Праведний мій житиме вірою, а коли відступить, то моя душа не матиме вподобання в ньому. Ми ж не з тих, які відступають на загибель, але з тих, які вірять для спасіння душі. Те, про що сьогодні я хотів би проповідувати, це про терпеливість. Я подивився в словнику визначення, і визначення звучить так. Терпеливість – це здатність стійко, без нарікань, переносити фізичні або моральні страждання, життєві злигодні. І знаєте, я так подумав, чому терпеливість, вона е, стоїть дуже близько із вірою. Дивіться, він говорить, вам потрібна терпеливість, а далі він каже, продовження думки, праведний мій житиме вірою. Я для себе зрозумів таку річ, що насправді терпеливість – це та сама віра, але яка зазнає навантаження, яка переносить труднощі. Терпеливість – це та сама віра, яка просто є під навантаженням. Нам легко вірити тоді, коли в нас в житті все добре, коли в нас в житті все так, як би ми хотіли, коли Бог відповідає на першу ж нашу молитву, коли, або навіть, знаєте, є таке, що люди кажуть, я навіть не встиг подумати, не встиг помолитися за то, і Бог уже мені то дав. І це дуже добре. І добре, коли Господь і так діє в нашому житті. Але Біблія говорить, що нам потрібна терпеливість для того, щоб виконати Божу волю. І написано також такі слова, які підтверджують цю думку, це Луки, двадцять перша глава, шістнадцятий дев'ятнадцятий вірш. «Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас. І будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я, але і волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі». По-російськи терпінням вашим спасайте душі ваші. І ми розуміємо, що людина спасається вірою в Ісуса Христа. І тут цією вірою виступає терпеливість. Нам треба не тільки вірувати в Ісуса Христа, а й страждати за це. Переносити злигодні, переносити труднощі як добрий воїн Ісуса Христа. Нам це все потрібно. І Господь дуже часто допускає такі обставини, коли наша віра, вона випробовується. Ми читаємо Слово Боже, що та віра є цінна, і та віра, вона може спасти людину, яка є випробувана.
Яка цінніша навіть за золото, яке гине, але його цінність в тому, що воно випробовується в вогні. Воно очищується від всякої такої примісі, від всяких таких добавок, і воно стає чистим. І Господь таким чином працює з нами. І знаєте, коли я читав Біблію, я звернув увагу на один приклад такий Слова Божого. Був такий один цар, якого звали Аса. Цей цар, він в цілому, в цілому, більшість його правління, він покладався на Бога. Один раз сталося так, що ефіопляни і, і кушійці, вони напали на нього. В них була армія один мільйон, у нього була армія п'ятсот вісімдесят тисяч. І вони напали на нього, але він поклався на Господа. Тоді Аса почав волати до Господа свого Бога, говорячи: «Господи, ніхто крім Тебе не зможе допомогти в боротьбі між сильним і безсилим. Допоможи нам, Господи, Боже наш, бо ми на Тебе покладаємось, адже саме в Твоє ім'я ми виступили проти цієї безлічі війська. Господи, Боже наш, нехай смертна людина не здолає Тебе». І Господь вразив кушійців перед очима Аси та всіх юдеїв, так що кушійці почали втікати. Така велика перемога. Бог скільки всього дав. І знаєте, і так здається, що оця людина, її віра утвердилася. Вона буде вже йти за Господом до кінця, не звертаючи ні направо, ні наліво. І добре, щоб так було, але було не так. І далі ми читаємо Слові Божому, це друга книга Хронік, п'ятнадцята глава, на Азарію, сина Одеда, зійшов Господній Дух, і це відоме пророцтво, яке було: Господь з вами, поки ви перебуваєте з ним. І він це почув, і він почав реформи робити. І він почув це все, це все робити, ці реформи, щоб люди поклонялись єдиному Богу. І він робив ці реформи десь, і ця битва була десь на п'ятнадцятий рік його правління. І далі ми читаємо Слово Боже, далі це шістнадцята глава, і тут уже тридцять шостий рік його царювання. Тут п'ятнадцятий, тут тридцять шостий. Тобто проходить приблизно двадцять один рік. І що з ним сталося, з цим царем, який покладався на Бога? шістнадцята глава з першого вірша. На тридцять шостому році владарювання Аси проти Юдеї виступив ізраїльський цар Вааса і почав будувати фортецю в Рамі, щоб закрити людям доступ до юдиного царя Аси. Тоді Аса взяв срібло і золото зі скарбниць Господнього храму та царського палацу і послав арамійському цареві Бен-Гададу, який мешкав у Дамаску, з такою пропозицією: «Давай укладемо договір між мною і між тобою, як був між моїм батьком і твоїм батьком. Ось я тобі посилаю в дар срібло і золото за умови, що ти розірвеш свій договір з ізраїльським царем Ваасою, аби він залишив мене в спокої».
І далі читаємо сьомий вірш. І цей цар сирійський, він напав на Ізраїль, і він багато понищив Ізраїль і забрав в нього ці всі дари. І далі читаємо сьомий вірш і нижче. «У той час прийшов до юдейського царя Аси провидець Ханані і сказав йому: оскільки ти понадіявся на арамійського царя, а не довірився Господу твоєму Богові, через це військо арамійського царя уникнуло твоїх рук. Хіба в кушійців та лівійців не було численного війська з дуже великою кількістю колісниць та кіннотників? Але тоді, коли ти довірився Господу, то Він видав їх у твої руки. Адже очі Господні оглядають усю землю, аби підтримувати тих людей, чиє серце цілковито віддане йому. Нерозсудливо в цій справі ти зробив, і тому відтепер будуть у тебе війни». І цей цар розсердився і цього пророка кинув у в'язницю. І далі ми читаємо, ця сама глава, дванадцятий вірш. «На тридцять дев'ятому році свого владарювання Аса занедужав на ноги, і його хвороба стала все важчою, проте навіть у своїй хворобі він звертався не до Господа, а до лікарів». Розумієте, от він служить Богу, от він молиться до Бога, Бог послав йому велику перемогу, проходить двадцять років, і його віра, і його надія на Бога, вони кудись діваються. Знаєте, я так думаю, що одне з основних випробувань в житті християн, особливо зараз, в наш час, це не випробування якимись важкими обставинами, а це навіть випробування добробутом і це випробування часом. Знаєте, легко вірити, коли Бог дає відповідь тут і зразу. І ти знаєш, Бог дасть мені відповідь. І не треба чекати. І не треба нічого прикладати. Ти знаєш, Бог дасть відповідь. А коли Бог не дає відповідь рік? А коли Бог не дає відповідь два? А коли Бог не дає відповідь п'ять років? І ти думаєш, чому так? Для чого Бог допускає такі обставини? Або іноді люди по-іншому думають. Може, Бог про мене забув. Може, моя нужда в нього незначуща. Може, в нього є якісь важливіші справи, крім мене. Або, може, взагалі йому нема діла до моєї нужди. І люди задають собі такі питання, коли в них втрачається віра. Але ви знаєте, Господь, Він є незмінний. Він є вчора, сьогодні і навіки той самий. І написано в Слові Божому, коли молилася Анна до Господа, я вірю, що вона була сповнена Духом Святим. І коли вона молилася до Господа, вона говорить такі слова: «Ибо Господь есть Бог ведения, и дела у Него взвешены». І там написано, що не умножайте речей надменных, горді слова хай не виходять з ваших уст, тому що Господь есть Бог ведення, і діла у Нього взвішені. Якщо немає відповіді на молитву сьогодні, це не значить, що її не буде завтра. Це не значить, що її не буде через рік. Господь есть Бог ведення, а ведення – це означає керування, завідування, управління, і діла в нього взвішені. У Бога не буває случайностей, у Бога не буває ошибок, у Бога не буває того, що Він спізнюється.
Не дуже давно до мене було пророцтво, і там було багато чого сказано. Але я запам'ятав для себе такі слова: «Я прихожу вовремя». Розумієте, у Бога є время відповіді на кожну нашу нужду. У Бога є відповідь на всі наші нужди. Да, не така, як ми хочемо. Да, не тоді, коли ми хочемо. Но у нього ця відповідь є. І Господь готовий її дати. Але постійно, регулярно, щоденно Він в нас досягає своїх результатів. Він хоче бачити в нас терпіння. Він хоче, щоб наша віра була випробувана і в тому числі часом. Тому що коли віра, вона випробувана, то вона цінна перед Богом. І така віра, вона може війти в Царство Боже. І також я хотів би зачитати про одного царя, віра якого також випробовувалася. І це перша книга Самуїла, десята глава, восьмий вірш. Це Самуїл звертається до Саула після того, як він помазав Саула. Написані такі слова: «Я маю зійти в Гілгал, аби там принести всепалення та подячні мирні жертви, але ти підеш туди переді мною раніше. Чекай мене сім днів, доки я не прийду до тебе і не скажу тобі, що маєш далі робити». І далі ми читаємо продовження цієї історії, тринадцята глава цієї самої книги з п'ятого вірша. Филистимці також зібрались, щоб воювати з Ізраїлем, тридцять тисяч колісниць, шість тисяч вершників на конях, а піших воїнів було так багато, наче піску на березі моря. Вирушивши, вони стали табором в Міхмасі на схід від Бет-Авена. Коли ж ізраїльтяни побачили, що вони опинились в скрутному становищі, оскільки на них готується наступ, то люди почали ховатися у печерах, у хащах, в ущелинах скель і ярах та в ямах. Євреї навіть переправлялися через Йордан у поселення Гада в Гілеаді. В той час Саул далі перебував у Гілгалі, а всі військові, що були з ним, тремтіли від жаху. Він чекав сім днів, визначених Самуїлом, а Самуїл все не приходив у Гілгал. Тим часом військовий народ став від нього розпорошуватись. Тож Саул сказав: «Приготуйте мені жертви для всепалення, а також мирні жертви», і він сам приніс всепалення. Але сталося так, щойно він закінчив приносити всепалення, як надійшов Самуїл, Саул вийшов йому назустріч, аби його привітати. Але Самуїл сказав: «Що ти наробив?» Саул відповів: «Коли я побачив, що моє військо розбігається, а ти в умовлений час не прийшов, тоді як филистимці зібралися в Міхмасі, тому я подумав, що филистимці незабаром вирушать на мене в Гілгал, а я ще не встиг попросити Господнього заступництва, тому я насміл, насмілився принести всепалення». Самуїл же сказав Саулові: «Ти вчинив нерозумно. Ти не дотримався наказу Господа твого Бога, який він тобі дав. Адже сьогодні Господь утвердив би твоє владарювання над Ізраїлем навіки».
Але тепер твоє царство не втримається. Господь знайшов собі мужа по своєму серцю. Саме йому Господь доручить стати володарем над своїм народом, адже ти не дотримався того, що звелів тобі Господь. Знаєте, він ждав дуже довго. Він навіть дочекався до сьомого дня при умовах, що його армія розбігається. Я думаю, для будь-якого воєначальника найгірше, що тільки може бути, це коли його армія розбігається. Він дочекався сьомого дня і ще чуть-чуть залишилося. Ми ніколи не знаємо, скільки залишилося до того, що Бог дав свою відповідь. Ми ніколи не розуміємо, коли точно Бог дасть відповідь. Але Господь має відповідь. Як тільки він закінчив приносити ці жертвоприношення, прийшов Самуїл. Він ще трошки не дочекався до Господа. І знаєте, як часто ми також не дочікуємося Господа. Ми починаємо робити якісь свої висновки. Ми починаємо нарікати на Бога, ми починаємо задавати Йому питання, ми починаємо ставати на місце Бога і вказувати Йому, що і коли Він має робити. І по нашому розумінню ми знаємо краще за Бога. Ми розуміємо все. Тоді, коли, як сказав один брат, ми не бачимо далі від свого носа. Ми нічого не бачимо, ми нічого не знаємо, ми нічого не розуміємо. Божі шляхи, вони вищі від наших. Вони вищі, і ми не можемо до кінця осознати діл Бога від початку і до кінця, нам не дано цього. А наша задача дуже проста – цілковито покладатись на Бога щоденно. Робити це постійно. І так будується уповання на Бога. Ми постійно можемо дивитись на своє життя з двох позицій. Або по плоті, знаєте, а по плоті дуже просто. Нічого не міняється, може Бог за мене забув, чи йому нема діла до мене, або з довірою. І Писання нас утверджує в тому, щоб ми дивились на Бога з довірою. Писання каже, що Бог, Він знає все, і Він знає, скільки волосин на моїй голові. Я ніколи цього не знав і ніколи не знатиму, а Він знає. І більше того знає. Він знає всі мої дні, у нього вони вже написані, хоча ні одного з них ще не було. Він всевідучий Бог. Він всезнаючий, Він всемогутній. Для нього немає нічого неможливого. А моя задача – довіритись йому. Моя задача – зберегти віру до кінця. Моя задача – бути, як я читав уже перед цим, цілковито відданими. Цілковито. А цілковито – це значить повністю. Це значить не допускати такої думки, що може бути якось інакше. Якщо Бог так сказав, так буде, і інакше не буде. І про це я також зачитаю.
Знаєте, це одна з моїх улюблених історій Біблії. Чому? Тому що тут говориться про велику віру. Тут говориться про віру, яка досягає воскресіння мертвих. А така віра, вона була не у всіх. Але в Авраама вона була. І знаєте, Бог, він випробовував Авраама різними шляхами. І перше випробування – це було випробування часом, про що я вже сьогодні говорив. п'ятнадцята глава Буття четвертого вірша. І ось знову Авраам почув Боже Слово. Не він буде спадкоємцем твоїм, а той, що вийде з лона твого, він стане твоїм спадкоємцем. Перед цим він говорить про Єлієзера, свого домоправителя. Вивівши Авраама на двір, Господь продовжив говорити: глянь на небо і полічи зірки, якщо зможеш їх порахувати, таким буде твоє потомство. І повірив Авраам Господові, і це зараховано йому в праведність. Не було в Авраама Біблії, щоб він її читав. Не було в Авраама зібрань якихось, такі, як в нас зараз є. Синагог тоді не було, церкви тоді не було. Єдва лі він там познайомився із цим Мелхіседеком. І знаєте, і незважаючи на це все, він зберігав віру. двадцять п'ять років він очікував сина і дочекався. І потім написані такі слова. Після усіх цих подій Бог випробував Авраама. Він сказав йому: Аврааме, той відповів: ось я. Тоді Бог звелів: візьми твого сина, свого єдиного, якого ти любиш, Ісаака, йди в землю Морія та принеси його там у всепалення на одній з гір, яку тобі покажу. Знаєте, коли я думаю про ці обставини і думаю, що мене помістить в такі обставини, я впевнений на сто процентів, що я б такі обставини не витримав. Тому що, знаєте, для людей, яких є така схильність до ропоту, ну, я думаю, є стопроцентний варіант для того, щоб сказати, оце воно. Бог пообіцяв сина, я ждав його двадцять п'ять років, і тут Бог каже його принести в жертву. Всі мої надії, всі мої сподівання, всі мої мрії, все, що я хотів, є в цьому синові. І от тепер його треба принести в жертву Богові. Треба піти іменно Ісаака, не Ізмаїла. Треба йти три дні і принести його спеціально на одній з гір. І Авраам розуміє, це Господь каже, це не людина. Господь не змінить своєї думки. І Аврааму треба або смиритись перед Богом, або відмовитися. І Авраам вирішив смиритись перед Богом. І він йшов на цю гору, і він приніс цього сина, він поклав його. І я думаю, в серці своєму він його уже вбив. В серці своєму. Це залишалось тільки зробити один рух, і вже все було зроблено. Але в серці своєму він вже дійшов до цього. Він смирився перед Богом. Він всю свою надію поклав на Бога. І написано про це в посланні до євреїв. Написані такі слова.
Авраам, будучи випробовуваний вірою, привів Ісаака і, маючи обітниці, приносив у жертву єдинородного сина. Йому було сказано, що в Ісаакові назветься твій нащадок, оскільки він зрозумів, що Бог має силу воскресити з мертвих, тому і одержав його як прообраз. Він вірою досягнув воскресіння мертвих і зрозумів, що Бог, який пообіцяв, що цей син, іменно Ісаак, не хто другий, не після нього народяться сини, іменно цей син, якого ти ждав все своє життя, іменно він буде тою людиною, через яку я дам тобі це велике, велике число нащадків. І коли він це зрозумів, він зрозумів, що Бог, він вірний своєму слову, і він може воскресити його з мертвих. Хоча до цього він не бачив воскресінь з мертвих. І, можливо, і після цього не бачив. Але він довірився Богу і пішов до кінця. І знаєте, і Богу це дуже сподобалося. І написані такі слова шістнадцятого, навіть з п'ятнадцятого вірша. Господній ангел знову заговорив до Авраама з неба. «Клянуся собою, каже Господь, оскільки ти виявив послух і не пошкодував для мене свого сина, твого єдиного, то я вельми поблагословлю тебе, розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря. Такими будуть твої нащадки, що успадкують міста своїх ворогів. І будуть благословені у твоїх нащадках всі народи землі за те, що ти послухався мого голосу». Найвищий рівень, який може тільки бути, коли Бог клянеться самим собою. Це означає, що ніхто ніколи, ні при яких обставинах не зможе цього зруйнувати. Бог поклявся самим собою, тому що йому сподобалось, як Авраам себе повів. Для чого я взагалі, який підсумок я хочу підвести цієї проповіді? Написано в Біблії, і я зачитував тільки що з євреїв, що Авраам був випробовуваний вірою. Розумієте, він дивився на обставини свого життя не просто як на момент, що Бог хоче його чогось лишити, що Бог хоче йому якесь зло зробити. Він розумів, що він випробовуваний вірою. І зараз, як він вирішить, таким буде і ісход. І так сьогодні в нас. Ми дивимося на свої обставини життя, і ми можемо дивитися по плоті. Начебто Бог щось пропустив, начебто Бога є якийсь недочот, начебто Бог забув про тебе. Але ти можеш сьогодні просто бути випробовуваний вірою. І твоя задача – зберегти віру до кінця. Один приклад я закінчую. Знаєте, була баптистська якась весілля, десь сорокові чи п'ятдесяті роки. І так случилось, хтось здав, і прийшли на це весілля із ен ка ве де і забрали трьох. Забрали пресвітера, забрали нареченого і наречену.
І так сталося, що потім, після того, через деякий час, цю наречену її відправили в ссылку в Сибір. І вона, так вийшло, що вона там провела ссылку, і після того вона дуже довго шукала свого чоловіка. Дуже довго. Знаєте, до кінця життя вона більше не виходила заміж. Вона шукала свого чоловіка, і вона померла в дев'яносто років, і вона не знайшла свого чоловіка. Але потім підняли, після її смерті вже підняли архіви, і по цих архівах оказалося, що того пресвітера і її чоловіка їх розстріляли в наступну ж ніч. І знаєте, наскільки вона просто була вірна, наскільки вона зберегла цю вірність, знаєте, ну, це ж не то, що там вони прожили дуже довго, от буквально їх сочитали і зразу прийшли і забрали, і все. Але вона зберегла вірність. Я думаю, сьогодні Господь хоче, щоб його наречена, вона так само зберегла вірність до кінця, для того, щоб вона могла унаслідувати небо. Амінь.